Час новин на дев'ятому каналі. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Триває другий день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по Дніпру. Пошукові роботи та ліквідація наслідків трагедії продовжуються. Подробиці з місця подій у матеріалах наших журналістів. Та спочатку стисло про головне. Третій день після трагедії. Яка зараз ситуація на місці вибуху ракети у Дніпрі? шістнадцятого січня відзначається День пам'яті кіборгів. Вшановуємо тих, хто вистояв, коли не вистояв бетон. Мріє рятувати. Історія дев'ятирічного хлопця, який мріє стати рятувальником. Сьогодні у випуску. триста двадцять сьому добу українська нація протистоїть російському широкомасштабному вторгненню. Минулої доби противник завдав два ракетних удари та здійснив понад п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Докладно ж про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться далі.
Згідно даних Генштабу, за минулу добу на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони двадцяти трьох населених пунктів, серед них Дворічна, Берестове та Стельмахівка. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів Донеччини. Там противник веде наступальні дії біля Бахмуту, Спірного, Кліщіївки, Сили оборони успішно відбили атаки противника. На Авдіївському напрямку з танків та всього спектру артилерії ворог обстріляв населені пункти Донеччини, зокрема Мар'їнку, Авдіївку та Водяне. На Новопавлівському напрямку під ворожий вогонь потрапили Вугледар, Пречистівка та Микільські дачі Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії позиції наших військ в районах понад двадцяти чотирьох населених пунктів. На Херсонському напрямку противник продовжує обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали сімнадцять населених пунктів, зокрема Антонівка, Гаврилівка, Львове, Садове та Херсон.
Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати Нікопольщину. Вночі випустили понад п'ятнадцять снарядів по двом громадам району – Марганецькій та Червоногригорівській. Про це повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці понівечені з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак. На щастя, з людей у громадах ніхто не постраждав.
Третій день після трагедії. Станом на п'ятнадцяту годину кількість загиблих зросла до сорока людей. За офіційними даними, травмованих сімдесят п'ять, з них чотирнадцять дітей. тридцять ще розшукують, проте шансів на те, що знайдуть когось живими під завалами, практично немає. Окрім рятувальників та правоохоронних структур, на місці трагедії сотні небайдужих дніпрян. Третій день там працює і наша знімальна група.
На місці вибуху працює техніка. Надзвичайники і вдень, і вночі розбирають завали. Візуально вже закінчують. Роботи йдуть на рівні першого поверху. У дворі розгорнули намети волонтерські організації, в тому числі й міжнародні. Туди в будь-який момент можуть звернутися за допомогою постраждалі від вибуху.
Першу ніч я взагалі не, не мог спати, у мене боліла голова, ушиби. Ну, мене ж кидало, я там летів, як цей, як колобок кид- крутився, бився.
Тут волонтери годують гарячим, надають медичну допомогу, а також роздають найнеобхідніше – ковдри, тепловентилятори, а ще плівку та цвяхи, щоб закрити вибиті вікна. Деякі волонтери вимагають показати документи, які підтвердили, що постраждалі мешкають у цьому будинку. Хтось вірить на слово.
Положи его, Марин, так, чтобы они могли.
Ці волонтери стоять найближче до місця вибуху, тож допомагають здебільшого надзвичайникам та поліцейським. Цивільних спочатку так близько до місця вибуху навіть не підпускали, однак коли небезпека обвалу минула, обмеження зняли. Тож зараз волонтери не відмовляють і перехожим.
Після ночі дуже холодні енергетики, ми їх трішки підігріваємо. Це окріп для чая, кави, це гарячий бульйон. Дівчата пиріжечків нажарили. Сьогодні вже зварили свіженького борщу, буде борщик хлопцям. І далі все у нас там фрукти, солодощі.
Комунальники наводять лад навкруги будинку. Уламки розлетілися на сотню метрів від місця вибуху. Наразі вже майже все зібрали. З іншого боку будинку ще одне наметове містечко. Крім штабу та інших офіційних палаток, тут також працюють волонтери. Окрема точка – небайдужі дніпряни сюди зносять необхідні речі для постраждалих.
А вот постельное, пожалуйста, еще.
Що необхідно принести, люди дізнаються із соціальних мереж та будинкових чатів. Зараз найбільш необхідна нижня білизна, особливо жіноча.
Как? Это же горе такое, это же надо всем помогать. Мы же люди или кто мы? Понимаете, это может коснуться любого в любой момент.
Питна вода, речі, можливість зарядити телефони, а також плівка для вікон – усе дають безкоштовно.
Родственники с Никополя, у них здесь квартира, привез, два окна разбито. А подъезд находится аж бог знает где. Сейчас будем степлять.
Зупинка громадського транспорту поруч з постраждалим будинком перетворилася на меморіал. Люди несуть квіти, лампадки та іграшки, щоб вшанувати пам'ять невинно загиблих. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Всеукраїнський день пам'яті захисників Донецького аеропорту. двісті сорок два дні кіборги боронили стратегічний об'єкт. Бої за аеропорт тривали з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і закінчились після повної руйнації старого та нового терміналів. Захищаючи об'єкт, загинуло понад двісті українських бійців. Вони вистояли, не вистояв бетон. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року кіборги знову зі зброєю у руках захищають батьківщину. Від кави до монтажу стель підприємці Кам'янського знаходять прилади альтернативного живлення та працюють при блекаутах. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Як виживає український бізнес всупереч новим реаліям, дивіться у наступному сюжеті.
Підприємці Кам'янського озброїлися генераторами, інверторами та акумуляторами та надають містянам різноманітні послуги. Кожен обирає найвигідніші для себе прилади альтернативного живлення. Кав'ярня на лівому березі Кам'янського працює з середини жовтня минулого року, наразі із генератором.
Важко, звісно, зараз працювати, бо вимикають світло, працюємо зазвичай на генераторі по чотири-п'ять годин, буває таке, що працюємо навіть добу. Але нічого, тримаємося, намагаємося зберегти і робочі місця. Звісно, про якісь прибутки ми зараз не говоримо, бо все ж таки генератор потрібно заправляти. Година роботи – це десь три літра палива, тому сто п'ятдесят гривень – це тільки година роботи.
Зі знеструмленням у закладі вимикають все обладнання, аби не погоріло від перепадів напруги. Потім запускають генератор. Потрібний пристрій, розповідають, знайшли не одразу.
Вирішили купити генератор один, потім другий, потім третій, і ми змогли нарешті підібрати той, що нам треба, і зараз ми зможемо працювати у будь-який час, навіть в темряву, бо світло перемагає темряву.
Вихід для маленьких крамниць – це інвертори та акумулятори. Від них можна заживити комп'ютер, касовий апарат і забезпечити залу світлом. Ділиться досвідом підприємець Роман.
Якщо ваша е, крамниця е, не потребує десь великих потужностей, то на генераторі працювати незручно. Ми прийшли к тому, що у нас є адаптера, ми підключаємо акумуляторами, звичайний автомобільний акумулятор, підключаємось адаптером і включаємо світло. Ми зараз працюємо на, в аварійному режимі від акумулятора.
На більш потужний акумулятор для свого магазину очікує підприємець Олександр. Тих, що у наявності, вистачає лише на освітлення.
Генератор нам не можна встановити, тому що Це базар, і тут рядом дуже один щільно один біля одного торгові точки та магазини. Буде дуже шумно і буде запах, ну, згорівшого палива. То чекаємо більш ємні акумулятори і гібридний інвертор, який буде нам допоможе підключити, під'єднати наші е, комп'ютери.
Керівник компанії з монтажу натяжних стель розповів, працюють по всій Дніпропетровщині. Відстань до об'єкту, на якому монтують стелю, іноді сягає ста кілометрів. Коли у містах стали відключати світло, робота на електроприладах обернулася логістичними збитками. Довелося придбати і акумулятори, і генератори.
І як би там не було, для всіх підприємців, як би там зараз не було, ми хочемо своїм прикладом показати, що треба рвати, треба робити. Тому що тільки наш враг жде, що ми сядемо і будемо грустити. Но треба робити. Оце, ну, хай всі купляють, всі роблять, то що це наш путь до перемоги.
Кожен з цих підприємців забезпечує роботою та зарплатнею щонайменше п'ятьох людей. Об'єднавшись, допомагають і захисникам, передають їм автівки та запчастини, поставляють провізію і амуніцію. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Старі лампочки міняють на нові ЛЕД. В Україні за підтримки Є С стартує програма обміну електричних лампочок на енергоощадні. Тепер українці зможуть обміняти п'ять ламп розжарювання на нові ЛЕД у відділеннях Укрпошти. Окрім цього, у застосунку «Дія» кожен охочий вже може подати заяву на обмін, але поки що ця функція працює у режимі бета-тесту. Для українців супергерої вже не персонажі з фільмів, а справжні люди – військові, лікарі та рятувальники. Дев'ятирічний Давид з Павлограда мріє стати рятувальником, як його батько. До майбутньої професії хлопець готується змалечку. Вже знає, як влаштована пожежна машина та має власне захисне спорядження. Більше про дитячу мрію і шлях до неї розкажуть наші журналісти.
У дев'ять років Давид вже знає, як працює рятувальна техніка. Він впевнено прикручує пожежний рукав до ствола, а ось про себе розповідати соромиться.
Є рукава, стволи, насадки, бензоріз, гідрооборудування.
Давид мріє стати рятувальником, бо для нього вони герої без зброї.
Вони тушать пожежі і рятують людей і тварин. А я дуже люблю тварин.
Все розпочалося, коли батько почав брати Давида з собою на роботу. Вперше до пожежної частини хлопець потрапив у три роки. Відтоді і захопився професією рятувальника.
Ходили по гаражу, лазили по машинам, дивились, що де, ну, по-дитячому. Потім став підростати, стало більш цікавіше все, почав вже Не просто дивитися, що де лежить, а почав уже запитувати, що для чого призначене, як чим працювати.
Зараз Давид грається у пожежного, збирає книги, малюнки та фото на відповідну тематику. А замість мультиків захопливо дивиться український серіал про рятувальників. Коли був у дитячому садочку, відмовлявся знімати татову кепку з логотипом Де Ес Ен Ес, розповідає мама хлопця.
В дитячому садочку був зроблений такий, як машина з кермом. І обов'язково це у нас вже був як ритуал. Я його забирала з садочку, це була ясельна група. Він сідав за це кермо в цій кепці, їхав, імітував сирени, і він казав: я їду на виклик.
А згодом у Давида з'явилася і власна форма. Попросив курточку, як у тата.
Ми з татом поїхали в військовий магазин, купили шеврон, і тато мені нашив.
Є у Давида і захисна амуніція. Бронежилет у нього поки без важких плит, але для вуличних ігор каска і броні корисні, впевнений майбутній рятувальник.
Захист завжди потрібен для рятівника, тому я одягаю його.
Так в ігровій формі Давид вивчає професію рятувальника та отримує корисні звички на майбутнє. Батьки ж тільки підтримують таке захоплення сина.
Просто в нього таке захоплення, і якщо є мрія, то лучше поступати по мрії, чим видумувати те, що тобі потім не буде подобатись.
Давид з батьком спілкуються через соцмережі з іноземними пожежниками. Ті присилають у подарунок хлопцю свої шеврони, книги та фото з автографом. А нещодавно родина Васькевич зустрілась особисто з британським рятувальником Джейсоном Хаулом, коли той був у Дніпрі.
Ми це згадували не один день, аналізували цю розмову. Ну і він його ще більше надихнув далі йти за своєю мрією. Він завжди нам і вдома каже, що я мрію бути пожежним.
Дитяче захоплення все більше переростає у серйозний намір Давида стати рятувальником. Батьки вірять, що так і буде. Їхній син вивчиться на пожежного у Харкові, у вільній Україні, та у майбутньому буде допомагати людям. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Слідкуємо за розвитком подій. Нагадаємо, що на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу постійно оновлюється інформація. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. Тримаємося, піклуємося про тих, кому саме зараз потрібна допомога, з вірою у наших людей та перемогу.